Медзаклади Закарпаття готуються до найгірших сценаріїв, що можливі через ракетні обстріли Р Ф вітчизняної інфраструктури. У разі блекауту в області будуть діяти два рівні лікарень, забезпечених енергоживленням та зв'язком. Перший рівень, якщо Закарпаття буде повністю знеструмлене. Другий включатиме заклади, які працюватимуть, якщо окрім світла не буде централізованого газу, водопостачання та опалення.
При цих двох сценаріях і перелік закладів трохи буде відрізнятися. В якому плані? В тим, що в кожному із закладів, районному чи обласному, обов'язково буде там, де є відділення реанімації інтенсивної терапії, вони будуть забезпечені, вони забезпечені живленням, вони будуть і надалі надавати невідкладну екстрену, ну, невідкладну допомогу.
Планові госпіталізації та операції в лікарнях на цей період призупинять. Працюватимуть тільки в ургентних випадках. Наразі, окрім гострих станів, напрацьовують і логістику щодо доступу до медзакладу пацієнтам, які потребують гемодіалізу.
Так, на жаль, деякі заклади випадають із повноцінного, скажімо так, всього ліжкового фонду, тому що, знову ж таки, якщо прив'язане тепло до газу або до пов'язане з електри-, з електрикою, то, на жаль, ми не зможемо працювати в повному такому об'ємі. Гемодіаліз проводиться обласна клінічна лікарня і в місті Мукачеві, лікарня Святого Мартина. Тому, знову ж таки, маршрут проробляється, що у випадку найгіршої другої хвилі, куди, до прикладу, пацієнти чи, ну, забезпечаться там, чи все ж таки будемо довозити пацієнти за окремим графіком в інший заклад, який буде працювати.
До лікарень, які працюватимуть як у першому, так і на другому рівні блекауту, належить Центр легеневих хвороб, що в Ужгороді. Для роботи у надзвичайних умовах тут мають все необхідне, запевняє генеральний директор закладу Василь Скрип.
В закладі діючі, робочі, провірені, підключені три генератори, які працюють на диспаливі. Вони не є потужні, вони є середньої потужності. Це шістнадцять з половиною, двадцять і двадцять п'ять кіловат. Кожний генератор має свій об'єкт і буде, ми вже все провірили, все, все, все працює. У запасі має, у наявності маємо тисячу двісті літрів солярки. Якщо на повну потужність будуть працювати наші генератори, це трохи більше доби. Але ми вивчаємо і маємо логістичні напрацювання, як будемо заправляти свої генератори в майбутньому.
Також медзаклад забезпечений кисневими балонами, питною та технічною водою і котельнею на твердому паливі. Що стосується Ужгородської міської багатопрофільної клінічної лікарні, то вона також буде функціонувати на обидвох рівнях. Медзаклад має потужний генератор на триста двадцять кіловат, який здатний забезпечити роботу установи.
Планові госпіталізації призупиняються, але ми даємо на першу чергу сто сімдесят ліжок, так як, тобто повністю на, повну нашу потужність, і працюємо в штатному режимі.
У випадку другої черги, тобто відсутності газопостачання, ми закриваємо поліклінічне відділення, перший та четвертий поверхи, отоплюємо приймальне відділення, хірургічне відділення – це другий поверх, неврологічне та травматологічне відділення – це третій поверх.
Що стосується швидкої меддопомоги, то вона має виїжджати тільки на критичні виклики і вже буде мати маршрут, до якої лікарні можна відвести пацієнта. У разі непрофільних та неекстрених випадків оператор диспетчерської може відмовити у виїзді швидкої і запропонувати звернутись до сімейного лікаря.